без задоволення. А може, ти просто тиснеш на гальма? Дівчата, давайте відверто. Ви, мабуть, ловили себе на думці, чому я не можу розслабитись у ліжку? Наче все добре. Але в голові список продуктів, робота, а як я виглядаю збоку, чи не бачить він мій целюліт? Знайомо? Насправді все просто. Справа в тому, що в нашому мозку є педалька газу і гальма. Педалька газу включає твоє збудження, а гальма вимикає його. І якщо ти не можеш відключити голову, якщо ти відчуваєш стрес та тривогу, або думки про якісь справи тиснуть на гальма, то що б не робив твій партнер, збудження та не буде. А тепер перед сексом спробуй медитацію, розслаблюючу ванну, масаж або глибоке спокійне дихання. Все це допоможе тобі переключитися та вимкнути гальма. Підписуйся на мій канал, де ти знайдеш багато корисного. Медитації, дихальні практики та інші, які допоможуть тобі розвивати твою сексуальність, вимикати гальма та включати повний газ твоєму задоволенню. Напиши мені в коментарях, що тебе найбільше відволікає під час близькості. Давай це обговоримо разом.